Боже, я тебе не впізнаю, ти такий огидний. Взагалі не за такого чоловіка заміж виходила. А як я маю від тебе взагалі дитину родити, коли ти так пиячиш?
А ти не думала, що я через тебе пиячу?
Через мене?
А через кого? Через тебе люди без зарплати, компанія на межі банкрутства. Я через тебе друга зрадив, а він мені вірив. І досі вірить.
А я теж тобі вірила. А ти пам'ятаєш, що ти мені обіцяв? Що ти будеш завжди мене захищати, що з тобою я ні злиднів, ні горя не буду знати.
А ти наче знаєш.
Знаю. А я у всьому собі відмовляю. А ти обіцяв, що ти кожне моє бажання будеш виконувати.
Я старався.
Недостатньо старався. Все. Ти зараз маєш визначитися, з ким ти. Або ти з Ромою, який вважає тебе другим номером, або ти з коханою дружиною, яка любить тебе, цінує, підтримує.
Маша, кохання моє, не кидай мене.